Вітаю вас, друзі! дві тисячі двадцять четвертий рік ювілейний. двадцять п'ятого серпня Україна відзначатиме сторіччя від дня народження найпопулярнішого письменника, українського прозаїка, людини виняткової освіченості та енциклопедичних знань, Героя України, лауреата Державної премії Ес Ес Ес, Ес Ер Ес Ер і Шевченківської премії України Павла Архиповича Загребельного. У творчому доробку письменника близько сорока романів. Є збірки оповідань, п'єс, публіцистичні твори. За його книгами знято сім художніх фільмів. Своє рідне село Солошине, що на Полтавщині, називав Українською Америкою, адже населення села складали втікачі, автор називав їх незалежні. Село знаходилося на межі земель війська Запорозького і Царської імперії. Павло почав пи-, читати, коли йому було чотири роки, і вже до першого класу він подужав мало не половину усієї шкільної програми. До школи він прочитав усього Сервантеса, дуже любив Шевченка, знав його на пам'ять. Матір Павла померла, коли дитині було шість років. З мачухою були стосунки складні, але письменник впродовж усього життя не розлучався з іконою Святої Варвари, бо так звали його маму. На долю письменника випали усі найтяжчі випробування ХХ століття. Це голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, війна, німецький полон, сталінські концтабори. На фронт пішов прямо з випускного, добровольцем, коли йому ще не виповнилося навіть сімнадцяти років. У тисяча дев'ятсот сорок першому отримав важке поранення і потрапив до німецького полону. Там пробув два з половиною років. Як згадує сам автор, я не знаю, як там не вмер, адже мене не лікували, в рані в боку завелися черви, напевне, що був молодим і досить міцним. А після війни ще шістнадцять років був Людиною другого гатунку, адже тих людей, хто був в полоні, вважали зрадниками батьківщини, ворогами народу. І саме в цей період почав писати. Очевидно, тому і взявся за перо, що в житті було дуже багато горя. Письменника вирізняла колосальна працездатність. Коли він писав книжку, міг працювати вісімнадцять годин на добу. В нього навіть палець був завжди замотаний або заліплений пластирем, бо там була рана від авторучки. В нього була феноменальна ерудиція. І, ви знаєте, напевне, набуте в концтаборах вміння бути вільним попри всі обставини. Загребельний знав і вільно володів сімома мовами, а багато іншими писав і читав зі словником. Багато років він був редактором «Літературної України». І уявіть собі, в шістдесятих роках, коли України де юре ще не існувало, він спромігся перейменувати літературну газету на «Літературну Україну». Мав виняткову феноменальну пам'ять, запам'ятовував інформацію цілими блоками і був неординарним оратором. Він виходив за трибуну завжди без папірця і міг говорити годинами, сипав фактами, датами, іменами. Павла Архиповича Загребельного вважають нестором-літописцем ХХ століття. І це так, адже його історичні романи можна назвати своєрідним літописом історії нашої батьківщини від, від Київської Русі до незалежності. Для Загребельного Україна була усім. Це його біль, це його гнів, це його ненависть. Ми з захопленням читаємо історичні романи, от я їх представила на такій маленькій вітринці, такими як Євпраксія, Диво, Розгін, Смерть у Києві. І найвідоміший і найпопулярніший роман Загребельного – це «Роксолана». За два роки до написання цього роману Павло Загребельний вивчив мусульманські традиції, літературу. Він знав на пам'ять майже, майже усі вірші Корану і закони шаріату. Він їздив до Туреччини, щоб відвідати місця, де жила Настя Лісовська. А в романі «Я, Богдан» Павло Загребельний першим спромігся сказати і ризикнув, що величний наш гетьман Богдан Хмельницький мріяв зробити з українців націю. Павло Загребельний став класиком за життя. Його гарно видавали, його книжки при будь-якій владі. Наповнювали ними бібліотеки, в нього були захоплені тисячі читачів. І знаєте, він був такою прямолінейною людиною, міг, жартували, що він не міг піднятися на другий поверх спілки письменників, не наживши хоча б одного ворога. На що автор відповідав, що чим більше у людини ворогів, тим вона цінніша. Я хочу закінчити свою розповідь про цю велику людину його ж сам словами. Ніхто не має права мовчати, а надто письменник. Нема, це моє кредо. Я сповідував його все життя. Я жив чесно та справедливо. Оце все, що я хочу сказати, все інше написано в моїх книжках. Загребельний залишив по собі щоденник життя і творчості, але заповів оприлюднити його за двадцять років після смерті, тобто в дві тисячі двадцять дев'ятому році. Дружина і сини виконали заповіт, адже чекаймо і відкриваймо для себе іншого Загребельного. Цінуйте рідне, читайте українське. Слава Україні!